Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Наталія Сокіл. І пропоную вам сьогодні подивитися таке питання. Чи правда, що Росія готує план відступу? Чи правда, що Росія готує план відступу? Давайте з вами подивимось, бо у нас весна, весна буде мати дуже такі гарячі події, які, звісно, будуть пришвидшувати мир, коли отак от бац, нічого неждано, негадано, якось оця подія про Гаазький суд, про Путіна, і тут Сі Цзіньпін той їде. Ви ж розумієте, що це все такі глобальні сенсаційні події, які тільки пришвидшують мир. Скоріш за все, ми одразу з вами не розуміємо, як же ж це воно буде, а потім, коли все буде відбуватися, ми будемо більше розуміти, як, що і до чого саме ці події призводять. Також у мене є відео, я його робила, мабуть, за два тижні до, до того, як Путіну зробили цю, цей арешт, да, чи як його називають, Гаазьким судом, коли ми ще не знали, що Сі Цзіньпін збирається їхати до Путіна, да, але карти нам в тому розкладі, який я робила, вже показали. Вже це все показали і все я вже розповіла, і до чого призведе ця зустріч, переговори Китаю з, з Росією, да, і чому саме так буде, ви можете подивитися в одному із попередніх зовсім недавно відео, да, ну, недавно, близько воно десь назад стоїть, але яке я робила, мабуть, тижні два точно назад. Так ось, давайте зараз подивимось, правда, що Росія готує план відступу? Чи правда, чи правда? Давайте подивимось. Покажіть, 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 покажіть. Покажіть, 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 покажіть. Покажіть, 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 покажіть. Покажіть, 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 покажіть. Покажіть, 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 покажіть. Чи правда? Так, чи правда? Так. От зробила я таку, такий формат відео, щоб ви теж наблюдали за картами.
Чи правда? Виходить карта, вона взагалі покаже, показує на саме на зараз е, двоякість, е, двойственна така ситуація якась. Знаєте, як е, не вирішено це питання стосовно е, відступу росіян на, дан, на даний період часу. Але це продумується, це продумується, тому і показують нам, що ситуація така двойственна, але вона в них як зависша така, знаєте, от е, одне і те саме переливають зі стакана у стакан, з пустого у порожнє, і чогось хочуть, мабуть, е, побачити е, нове. Е, Також тут е, ще по цій карті я можу сказати, що вони розуміють, е, що та, ті цілі, які вони ставили стосовно своєї С В О, війни в Україні, да, е, вони не, дося, е, не досягнені і- іми, е, не будуть, е, вже вони не досягнені, ці цілі. Тут показують, от знаєте, як, е, е, м, можна сказати, немає ресурсу. Е, Я с- не скажу, що немає ресурсу е, саме в живої сил- силі, вона є. Але стосовно якоїсь от зброї, там взагалі беремо зброя, да, ось цього ресурсу в них немає. І із-за того, що немає в них оцього ресурсу, да, ми, вони не можуть достигнути отой бажаної цілі, все ж таки, да, захопити міста і за- провести референдуми, да, і е, зробити так, як вони хотіли. От подивіться по карті, оця зверху така стрілочка, да, е, е, завжди ми що робимо? У нас є ціль, і ми в ту ціль направляємо ту стрілочку. І ось бачите, ця стрілочка, вона поламана, да? Е, Тобто немає чим досягнути цілі, да? Досягнути цілі своєї, немає чим. Вони про це знають, і з-за цього вони думають, думають і думають, вирішують і вирішують, е, чи відступати, чи не відступати. Да? Тобто готувати не готують, але вони думають е, про це. Далі, що нам каже? Ну, бачите, ось і вийшла карта, яка каже, думають. Ви можете побачити по цій карті, дивіться, голова така велика-велика, да? Е, Мозок вже е, кипить, в голові вже всі мислі, думки просто не вміщаються, як би його зробити так, щоб все ж таки не відступати, щоб, щоб все ж таки закріпитися на тих позиціях, які вони вже зайняли і хочуть вони мати собі. Ось подивіться, да, от розподіл, як я казала, ресурс в кожній руці, да, вони, вони зважують, ш- щось зважують. Живий ресурс, ресурс е, зброї, там, да, техніки, е, от усе таке. І вони про це думають, думають.
Е, І по цій карті я можу сказати, знаєте, як думають, думають, і от таке відчуття, що це буде прийняте рішення, якесь буде прийняте рішення в саме останню мить, в останню хвилину. Я би сказала так, знаєте, коли сурми протрублять, да? І от в останню мить буде прийнято рішення. Буде прийнято рішення в останню мить, коли сурми протрублять. Да, і ось дивіться, виходить отака карта. Е, м, Сімка пентаклів. Ось, і вона знову каже про ресурс. Ось дивіться, е, сурми протрублять. І ось саме ця карта каже про те, що я казала по цій першій карті. Вони думають про те, що, значить, у них ресурсу недостатньо для того, щоб тримати ті міста, які вони захопили. Ресурсу недостатньо для того, щоб відбивати можливі наступи З С У. Той ресурс, на який вони очікували від партнерів, да, ну, дружніх в кавичках, да, по цій карті я можу сказати, вони самі розуміють, що той ресурс буде їм дуже довго треба зачекати, і він може бути і буде, але тоді, коли вже буде не потрібен. І ось дивіться, як я сказала, і сурми протрублять, да, як нібито прийде умна мисля відступати, там, да, е- відступати, але вона буде в останню мить. І ось по цій карті я можу сказати, як получають ті, що сидять на цих окупованих територіях, вони получають ізвістія, да, звістку, приказ, наказ, повідомлення по рації, по телефону, гонец на бумажке принесет на коне скакуне. Розумієте, от вони получають оцю бумажку все ж таки, все ж таки, мабуть, для відступу, тому що все каже про те, що да, цілі не досягне, не можуть бути досягнені, нема ресурсу, тут нема ресурсу, і той, який вони чекають, прийде не скоро і прийде, якщо прийде тоді, коли вже він буде не потрібен. І от гляньте, да, ось гляньте. І ось от ті, хто в окупованій території, рашисти, получають оце письмо. Сурми протрубили, получили це письмо, ну, звістку, приказ, та вони получають, бачите, тримають у ручках, вони читають, да, і зачитують, значить, ми получили там такой-то вот приказ, наказ. Получають. Але по цій карті я знову також можу сказати, ось будемо дивитися далі, але по цій карті я можу сказати, Що вони получили цей наказ, приказ від главнокомандуючих, вищестоящих пізно, з запізненням, як по цій карті, да, коли сурми протрубіли, коли вже нічого чекати і вже все зрозуміли. І по цій карті, як каже, получили поздно, получили з запізненням. Рицарь. Думали, продумували, зважували, переважували, думали, да, думали, продумували, зважу до останнього, просто до останнього. Хотіли продумати просто усі, усі можливості і неможливості. І получають вдруг оце повідомлення і читають зі зброєю в руках. І що вони читають? Почитали. І, як я сказала, получили з запізненням, тому що виходить отака карта. Дев'ятка мечів, яка каже про те, що по, ті, хто, значить, росіяни, які знаходяться там на лінії вогню, там, де да, окупована територія, вони получають неожиданий удар в спину. З одного боку, це неожиданий удар в спину від їхньої влади, керівництва, що прийшло, прийшов наказ скоріш для того, щоб відступати з запізненням. По-друге, я можу сказати, що е, неожиданий удар саме З С У, е, багато вбитих росіян. І, звісно, по цій карті я можу сказати, що це для них, да, ось така неочікуваність, що е, чекали, чекали, а дочекалися е, саме смерті, а дочекалися саме смерті. Далі дивимось. Ага, дивіться. Е, вийшла карта ілюзії, отака вона красива, і нам тут показують, да? Дочекалися вони, значить, неожиданий удар для них, тобто З С У неочікувано для них, по них вдарить, багато смертей, смертей іменно рашистів. Горять, дивіться, горять будинки, де вони перебувають, горять склади, там, де вони, да, боєкомплектів, боєприпасів, все димить, все димить. І по цій карті, да, оці поранені, там добиті, недобиті, вибачте, що я так кажу дуже грубо і агресивно, це не я. Е, вони розуміють, що весь час, що вони можуть утримати м, ті міста, є- на яких вони провели референдуми, чи на яких ще хотіли проводити рефен- референдуми, е, то була всього-навсього ілюзія, нездійсненна ілюзія, нездійсненна мрія. І також по цій карті ще я можу сказати, що е, вона каже, е, був у нас вибір і не один, е, і, вірніше, не один раз вибір, можливість відійти, відступити для того, щоб зберігти хоча б своє життя, але цим, цим вибором по цих картах, я можу сказати, вони все ж таки не скористалися. А так як лягає тут карта під ту, що каже, що дуже довго вони думали, придумували, мозк кипів і вирішили в останню мить про відступ, відходи, відходить. І ось по цій, ця карта, яка е, лягає на низ цієї карти, каже про те, що е, мрія не здійснилась, не своєчасно був зроблений правильний вибір. Ох, вибачте, будь ласка, оце в мене котя, як я роблю розклади, починає вередувати.